Не хлебом единым жив человек. Важна и духовная пища. Наверное, самое распространенное занятие в свободное время – это чтение книг. У каждого свои вкусы. Кто-то предпочитает детективы, кто-то фантастику, а кто-то триллеры. Но книги нынче дороги, и не все могут свободно их приобрести. В таких условиях, по идее, возрастает авторитет и влияние библиотек. О библиотеке профсоюзного комитета Полтавского ГОКа рассказывает ее заведующая Наталья Николаевна Половая.
Что представляет собой библиотека на сегодняшний день?
Серед закладів культура, культури міста бібліотека профкому комбінату вважається майже ровесницею міста. Перша партія літератури надійшла до бібліотеки першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Так, бачимо, що нашій бібліотеці в грудні буде двадцять сім років. Бібліотека знаходиться на утриманні профкому комбінату, голова Сергій Леонідович Косолапенко, де виділяються кошти на придбання літератури, передплата періодики, заробітна плата працівників бібліотеки. Все це кошти профкому комбінату.
А в чем основное отличие вашей библиотеки?
Наша бібліотека обслуговує читачів як і міста, так і комбінату, адже працівники комбінату – це ті ж жителі міста. Але у нас робота сконцентрована більшість в цехах комбінату. Ми стараємося поближче до працівників комбінату, виїжджаємо в цехи, проводимо бесіди через радіомовлення комбінату, через газету «Дніпровський гірник» інформуємо своїх працівників комбінату, своїх читачів про надходження літератури до бібліотеки, про дні інформації, які будуть проводитися в бібліотеки. І взагалі якось стараємось наблизити книгу до працівників комбінату через органи масової інформації. Так, можу навести приклад. Буквально недавно бібліотека міста разом із працівниками комбінату виїздила в цех ливарно-механічного, ливарно-механічний цех, де ми зустрілися із працівниками цього цеху. Я вам скажу, що журнал «Грані життя» пройшов у нас успішно, тому що уже після нашого перебування в цеху до нас до бібліотеки зателефонували люди, поцікавилися, як ми працюємо, що ми можемо їм запропонувати. І взагалі я вважаю, що така робота немарно проходить у нас. В профкомі комбінату та в цеху контрольно-вимірювальних приладів бригаді Неквасиної Лариси Сергіївни відкриті бригадні абонементи.
А что такое бригадный абонемент?
Бригадний абонемент – це обслуговування читачів безпосередньо за місцем роботи.
Как комплектуется фонд библиотеки?
Фонд бібліотеки комплектується через обласний бібколектор міста Полтави. Фонд бібліотеки різноманітний, на сьогоднішній день нараховує понад сорок чотири тисячі екземплярів книг.
А какие отделы обслуживания есть в вашей библиотеке?
В бібліотеці два відділи обслуговування – абонемент та читальний зал. Читальний зал обслуговує бібліотекар Валентина Апанасівна Губа, абонемент – бібліотекар Валентина Василівна Дерев'янко.
Ну и несколько слов о читателях.
Будь ласка, я пропоную вам звернутися до моєї колеги Валентини Василівни Дерев'янко.
Валентина Васильевна, вы бы могли назвать самых активных и давних своих читателей?
Звичайно, можу. У нас читачі є такі активні, що ще з дитинства читали, а зараз уже їхні діти навіть читають у нас.
Даже такие.
Да, так і є. От, так що я можу зараз вам назвати їх. Ось у нас Павленко Андрій Іванович. Він працює сам на руднику, екскаваторщиком. Він читає у нас, дружина його читає, і вже дочка його читає. А почав він у нас читати, ще був хлопцем, ще він навчався в школі. От, так що дуже це нам цікаво, що вони нас не покидають, і нам хочеться з ними дружити, продовжувати з ними, ну, давати їм хороші книжки. От, Драган Юрій Якович, теж машиніст екскаватора в рудоуправлінні працює. Він разом з дружиною у нас читає також. Це в нас якби сімейні формуляри. От. Також є у нас такі читачі, які у нас, вони працювали у нас на ГОКі, на нашому комбінаті, а зараз вже вони на пенсії і продовжують у нас читати. От зараз я вам і таких можу назвати. Це Нікулін Василь Олексійович. Він проживає в Золотніщі, але не покидає читати і не покидає нашу бібліотеку. От. Базавлук Гаврило Максимович теж читає в нас. І ще відрадно дуже, що наші читачі діляться з нами всім. І своїм горем, і своїми радощами. І ми разом з ними переживаємо і співчуваємо їм, і радіємо, коли в них якась радість.
Валентина Афанасьевна, что предлагает читальный зал читателям?
До послуг читачів читального залу у нас великий довідково-бібліографічний апарат. Сюди ми входить енциклопедії, словники, картотеки, каталог у нас є, виставки.
Потім ми одержуємо велику кількість газет і журналів. Ми одержуємо двадцять назв газет і більше ста назв журналів. Особливо великим попитом користуються у нас технічні журнали, радіо, моделіст-конструктор, «Сделай сам», а також літературно-художні журнали, які читають в читальному залі, а бувають випадки, що ми хорошим читателям даємо додому сроком на п'ять днів.
Книжные выставки, представленные в зале абонементного обслуживания, позволяют читателям за минимально короткий срок найти интересующие материалы, будь то история Полтавщины, литературное творчество наших земляков или проза и поэзия авторов, чьи имена возвращены из забвения. Радушие, с которым принимают здесь каждого посетителя, согревает не только души читателей, но, кажется, даже стены небольшого помещения, в котором расположена библиотека. Беда вот только, что стены эти часто огорчают сотрудников. Библиотека занимает неприспособленное помещение, нижний этаж малосемейного общежития, поэтому хранилище книг часто заливается водой, принося ощутимый урон книжному фонду. Правда, работники библиотеки надеются, что будет, как говорится, праздник и на их улице, то есть новое помещение. Ну а пока, уважаемые комсомольчане, побывайте здесь, на улице Космонавтов пять, в профсоюзной библиотеке Полтавского горно-обогатительного комбината.